Сатнам, друзі. Як зміцнити свою ауру? Як підняти рівень енергії? Як попрацювати зі своєю анахатою, зі своїм его? Для цього є дуже проста вправа. Вона називається Термінатор Его, або її ще називають викорінювач его. Як ми її виконуємо? Згинаємо пальці таким чином, щоб кінчики розміщувалися на буграх в основі пальців. Великі пальці в сторону. Руки ми піднімаємо під кутом шістдесят градусів по відношенню до підлоги. Очі закриті, фокус уваги в точку третього ока. І три хвилини дихаєте диханням вогню. По завершенню робите глибокий вдих, затримуєте дихання, нижній замок і з'єднуєте великі пальці над головою. Інші витягуєте вгору. десять-п'ятнадцять секунд затримка і потім з видихом повільно в сторони долонями від себе опускаєте руки, вирівнюючи свою ауру. Відчуваєте цей момент або уявляєте, що це відбувається. Пробуйте і напишіть в коментарях свої відчуття від виконання цієї вправи.